Людина, виступу якої після кожної вистави чекає аудиторія. Глядацька, аби зіставити власне сприйняття із фаховим аналізом. Актори, режисери та інші тим паче, аби почути думку збоку. Театрознавець, драматург, заслужений діяч мистецтв України Василь Неволов – одна з ключових асоціацій фестивалю «Монологи над Ужем», тому ми не могли не запросити вас, пане Василю, до нас в студію. Вітаю!
Дякую.
З якими враженнями ви повертаєтесь додому після фестивалю в Ужгороді цьогорічного п'ятого ювілейного?
З хорошими враженнями того, що за шість днів чотирнадцять вистав переглянутих. І, ви знаєте, відчувалась навіть велика увага театральної громади оці шість днів до подій, які відбувалися в Ужгороді, до тих монологів над Ужем, які лунали зі сцен однієї, другої, сценічних майданчиків. Це велика насолода розуміти, що увага України до театрального життя сьогодні надзвичайно висока.
Як би ви проаналізували вистави, які ми могли побачити з погляду публіцистичної загостреності та дискусії, як ви теж висловились після однієї з вистав?
Справа в тому, що театральних фестивалей мономистецтва достатньо багато в світі, і ваш за п'ять років через його окрилля пройшло, ну, достатньо, по-моєму, шістдесят п'ять е, акторів, причому з дванадцяти країн. А це бухгалтерія, як то кажуть, вона сухі цифри, але ж вони свідчать про те, що набирав потуги фестиваль і вилився вже в п'ятий, незважаючи на всі ті складності, і економічні складності воєнного часу, і ці переїзди, коли не всі мають змогу і при бажанні приїхати, показати своє мистецтво, навіть поважаючи і шануючи фестиваль. А мене дуже підкупило і більше того якось зворушило, що Ужгород до свого дня народження подарував собі фестиваль, театральний фестиваль моновистав. Ви знаєте, це може робити честь для Ужгорода, але це хороший приклад для інших обласних центрів. Поважати мистецтво, шанувати його і розуміти, наскільки воно сьогодні важливе. Так що мені здається, що театр виконав свою функцію в межах шести днів фестивальних монологи над Ужем і дав е, Хороший, позитивний, великий резонанс. І серед глядацької аудиторії, а я постійно після кожної вистави ще якийсь час спілкуюсь з, з глядачами.
Додатково.
Мені дуже цікаво сприйняття їхнє, незважаючи на те, що я, так би мовити, в театральному мистецтві більше півстоліття, але свіжий погляд і погляд сьогоднішнього, особливо молодого глядача, для мене і як для театрального педагога, і як для голови столичної організації Товариства знання, це дуже важливо знати отой градус інтересу до мистецтва і сприйняття.
Угу.
А що саме сьогодні цікавить? То, що це зацікавлення, воно є отим лакмусовим папірцем, через який ти можеш визначати, ти на тому етапі, на шляху вірному чи ні. Мені здається, так.
А які цікаві думки почули тут від глядачів, коли спілкувалися з ними після вистави?
Ви знаєте, дуже цікаві думки і враження я почув від Берегівського театру. Здавалося б, да, ви молодці, і ваші організатори, і театр братів Шерегів, він зробив все, біжучий рядок, ми, слабо розуміючи, скажімо так, угорську мову, ми полинули в той світ Фріди, божественно талановита людина і сама глибока особистість, а плюс такий градус кохання, який наситив її життя такими чудовими переживаннями і творчістю. Це якраз і стало, особливо для юних глядачів, дуже хорошим таким показником свіжого сприйняття. Кохання є кохання, війна є війна, але молодість чекає свого, вона чекає хороших почуттів, вона чекає отого свого рідного, улюбленого, з яким вона пішла по життю. Кожна людина до цього прагне. Так якось ми, пам'ятаєте, побачили з вами на фестивалі, фестивальну виставу гостя фестивалю Олени Дудич, як своєрідна Ромео і Джульєта історія Маргарита і Абульфас, як вона була для студентської аудиторії таким своєрідним майстер-класом, і як вони потім до неї прилинули до Олени Дудич, як вони розпитували, а як вона, оцей майстер, який знають її по фільмах, по сценічних майданчиках, по успіхах на міжнародних театральних фестивалях, а як вона оцей задум реалізовувала, як їй було винайти оту глибину почуттів, які так схвилювали їх, що вони просто сиділи і не могли відірватися від актриси, яка відкривала свою душу юним громадянам на цій студентській сцені. І таких прикладів було дуже багато. Наприклад, наш прекрасний актор, заслужений артист України, Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка. А, до речі, треба сказати, що у вашому фестивалі виявився дуже високий рейтинг представництва. Відкрив його Національний театр імені Лесі Українки, прекрасна молода актриса, яка принесла свій погляд на події, що відбуваються зараз в країні. Михайло Кукуюк приніс своє, а він прекрасний актор, кіноактор, волонтер, людина, яка вже більше п'ятдесяти разів виїжджала на передок, як ми кажемо, і який вболіває, він житомирянин. І він, виросши в театральній родині, він виявився надзвичайно патріотичним. І співак, і композитор, і поет, і людина багатьох обдарувань, і при цьому має чітку громадянську позицію. Сьогодні це дуже яскравий показник того, як митець ставиться до тих подій, які переживає зараз країна. Це, безумовно, дуже важливо. Ну і крім того, мені завжди дуже подобається, і я шаную, поважаю цю актрису Лідію Данильчук, заслужена артистка України. Вона якраз представляє от той напрямок монотеатру, який культивується в Україні. В рік двісті п'ятої річниці Тараса Григоровича Шевченка привезла своє прочитання поеми «Сон» Шевченка, зроблений такими несподіваними зусиллями режисерськими і пристосуваннями, що вони виявляють оту надзвичайну актуальність нашого пророка. Ну як же він міг, цей сорокасемирічний чоловік, ніби через століття, через два століття з чимось відчути оту небезпеку, відчути оту глибину і публіцистичну спрямованість, яке несе його поезія. І плюс залюбленість в Україну, бо вона просякнута Україною, як і Данильчук, у якої є багато і за класикою різних вистав, але вона обрала для презентації в рамках «Монологи над Ужем» саме Шевченка, саме «Сон». І таких вистав можна навести чимало. Звичайно ж, в наш час російсько-української війни тема оцього лихоліття, тема оцієї розгубленості вимушених переселенців, людей, які втрачають рідних, людей, які шукають підтримки ближніх, які доторкаються і несуть добро, підтримку оточуючим, які їх потребують. І це теж сьогодні виявляється дуже важливо. І фестиваль виокремив цю тему, і майже п'ять вистав торкалися саме подій воєнного часу. Ми, я сам драматург і очолюю творче об'єднання драматургів Національній спілці письменників. І як ніхто розумію, що, звичайно, для того, щоб занурити в драматургію той час, який ми переживаємо, потрібна перша, певна часова дистанція, щоб воно трошки відстоялося. А це відразу з події, як вона, і виріс драматургічний жанр, документальна драма. Тобто від тих подій, від того безпосереднього, коли ти почув від людини, як вона пережила оцей виїзд, оцю втрату, як їй було, і ти її фіксуєш відразу і подаєш своїй моновиставі, це дорогого варте. Я з великою повагою ставлюсь до Надії Леонідівни Мірошниченко, її сценічний псевдонім Неда Неждана. Дві відразу поспіль були вистави за її творами. І ви знаєте, те, що вона з Краматорська, те, що людина, так би мовити, яка в отому зросійщеному оточенні, виросши, але зберегла оту українськість, яку вона відстоює, як ніхто зараз, причому досить послідовно.
Оця п'єса про ці кішечок, яких продає біженка, вона написана десять років тому. А яка вона сьогодні, ніби зі сковорідки драматургічної, наскільки злободенна, наскільки сучасна і настільки потрапляє в десяточку. Вистави зробили свою корисну справу. І дуже цікаво, що глядачі відгукувались. Причому, як цікаво, що спрацювало, як то кажуть, сарафанне радіо.
Угу.
Бабця бабці сказала, коли перші, ну так, побачимо, а що з цього, і як наростала оця хвиля глядацького інтересу, як заповнювався зал, коли на виставі Фріда не було де сісти, люди де тільки можна було. Цей інтерес, він мене, як людину театральну, наскільки підкупав і зворушував. І цей оптимізм, що ну, наше мистецтво, воно ж потрібне людям, люди відчувають, вони ж голосують ногами, вони ж прийшли серцем прилинути до цього матеріалу. І можна привітати і глядачів, і учасників, які... Тут немає переможців і переможених. Перемагає все. Перемагає глядач, перш за все, тим, що він взяв іскорку доброти, сердечності, віри в тих виставах, які його обнадіяли, подарували йому віру в перемогу. Це, по-моєму, є те надзавдання фестивалю, яке він виконав з честю.
Яке зараз завдання театру в плані того, щоб з одного боку нагадувати про війну, показувати цю документалістику, а з іншого боку більше показувати глядацькій аудиторії відчуття, які нас наповнюють, де має бути цей баланс і наскільки його дотримано в моновиставах на таких фестивалях?
Ой, хороше запитання ви задали, того що сцена, вона ж не останні вісті, щоб в день в газеті ввечері в куплеті, як колись казали. Ні, звичайно, ні. Колись одна розумна людина сказала, що театр – це біль. Він відбиває ті больові точки, які є у суспільства. І це сцена, з якої можна сказати багато доброти. Це кафедра.
з якої можна багато сказати добра людям. І оця кафедра, вона може бути різною, бо тут є, так би мовити, стільки адресатів, і кожен адресат хоче отримати своє душевне послання, яке буде адресуватися саме йому і буде відбивати той інтерес, який сьогодні у нього є. І плюс в цих умовах, в яких ми сьогодні проживаємо, тривоги, непевненості, втрат, болі, арт-терапія, коли хочеться переключитися, коли хочеться доторкнутися до тієї ж історії, ось Ромео і Джульєти, Маргарити Абульфас, які, яку подарувала Олена Дудич. Це ж не безпосередньо про воєнний час, хоча там переселенці, там вірмено-азербайджанська різня і вся ця історія, а хіба е, оті вчорашні в лапках брати не прийшли в нашу Бучу гвалтувати і убивати і робити неймовірні речі, світ від яких здригався. Але ж там була любов, там була чистота, там була віра, і вона несла цю віру. І як в фіналі була оця тиша, це благословенна тиша, коли зал іще співпереживає, коли він продовжує оце післямова іде, і ти тоді розумієш, що мистецтво – це велика сила, справді, і можливості в нього просто надзвичайні.
Чи можемо говорити про певну можливу трансформацію жанру моновистави, тому що ми могли бачити приклади, коли от на сцені не тільки одна акторка, а так звана масовка або ж там репліки інших. Чи це трансформація жанру, чи це просто якісь експериментальні речі, і яким чином вони відображаються на моновиставі як жанрі?
Я особисто за чистоту монодрами. Хоча це дійсно один з найскладніших видів театру, бо справді тут немає тобі за що сховатися, немає тобі кому підтримати. Ти виходиш один на один з глядним залом, твоя енергетика, якою ти мусиш охопити, взяти зал і сорок хвилин, годину бути володарем цього залу і давати їм оті емоційні меседжі, які ти вкладаєш туди. Через пристосування режисерські, через якісь дуже хороші, точні знахідки. Але ми розуміємо інше. Є театр, театр – це завжди спілкування. Монотеатр не виключення, і це теж спілкування, і треба шукати оцей об'єкт спілкування, чи напряму апеляція до глядної зали, що може бути і таке спілкування, може бути і спілкування з тією якоюсь річчю чи лялькою, з якою ти потім розкриваєш душу для глядача, але через спілкування з цим. Тобто різні можуть бути. А плюс ми ще маємо чотири постаті, які створюють кожну моновиставу. Це автор тексту, це режисер-постановник, це художник, який створює сценічне середовище, і головне, звичайно, актор, який заповнює це, цей простір сценічний і реалізує режисерський задум на авторському задумі. Але тут можна ж сказати і так, от є цей, ця бричка, умовно кажучи, вистава моно. Є чотири колеса. Є автор, є режисер, є сценограф, є актор. І коли якесь із коліс забуксує, то це відбивається на всій їзді цієї брички, звичайно. Хоча бувають і винятки, але це через якусь таку потугу велику чи акторську, коли вона перекриває, скажімо так, певні не, недоліки, м'яко кажучи, драматургії, а це складно включити туди все в монодію, щоб воно набуло, так би мовити, і простору сюжетного, образно-емоційне середовище і робило корисну справу. Це дуже непросто. Я як драматург теж знаю, що це один із найскладніших видів драматургії.
На жаль, вже нас трішки час підтискає, але ще хотіла би з вами поговорити Про Ви презентували в Ужгороді свою збірку п'єс та есеїв «Тепло_київських_візерунків». Як презентувалось, які у вас відчуття після презентації?
Ну, відчуття хороше. Ви знаєте, презентувати драматургію важкувато. Її треба дивитися зі сцени, коли вона вже реалізована в просторі, в часі, е, наповнена акторським м'ясом, <laughs> як то кажуть, їх емоціями.
Але як нею зацікавити на презентаціях, щоб потім побачити?
Зацікавити можна тільки своєю особистістю як автора, того, що вміла готувати, вміла подавати. Як ти подаси, як казали раніше, сміялися, як ви човен назвете, так він і потече, попливе. Так от в даному випадку розповісти мені полегшив завдання Дмитро Чистяк, спасибі тобі, Дмитре, якщо ти нас почуєш, бо він написав передмову. І в передмові певним окреслив ті прапорці, якими він хотів зацікавити цю, цією книгою читача. Тому я йому вдячний, бо він уже перший, так би мовити, посил зробив, який для мене був потрібний. А друге, що я намагався вкласти, різноманітність жанрова, того що стільки людей, скільки поглядів, скільки пропозицій, кожен буде шукати щось своє.
Угу.
Тим більше, що там є і сценарії, там є і мюзикли два, там є і історична драма. Тобто намагався все-таки багатогранно скласти сам, саме меню пропозицій, драматургічних візій, які я зробив про час, про нас, сущих в цьому часі, про країну. Це непросте завдання формувати свою збірочку, відбираючи най, найточніше те, що сьогодні могло б, як кажуть, як наше слово відгукнеться. От я хотів би, щоб воно відгукнулося, і думаю, що зараз зацікавився театр Франка п'єсою «Генерал» моєю. Вона є в цій збірочці, яку я вам презентував.
Ну і збірка п'єс буде таким хорошим орієнтиром для юних акторів. І хочу вас спитати, які поради, можливо, ви надали б юним акторам, на що зараз варто найбільше звертати увагу?
Давати акторам поради важко, оскільки у них є режисери-наставники.
Спрямувати.
Для режисерів я міг би сказати якісь, а вони вже будуть транслювати це акторам, оскільки через їхній задум, через їхнє бачення втілення цього тексту.
Угу.
Але знову ж таки найголовніше, треба, щоб співпали вектори нашого посилу, вектори нашого болю. Ви знаєте, в кожному мистецтві існують три сходинки такі, хочу наостанок додати вам. Коли виникає задум, тебе мусить, як митця, незалежно від того, ти композитор, кінематографіст, музикант, образотворче мистецтво, природа мистецтва однакова у кожного з митців. Його емоційно має щось дуже збудити, дати йому той поштовх. Це перший крок, який має неодмінно відбутися. Або в позитиві, або навпаки в тебе викличе обурення, і ти хочеш з чимось боротися, щось зробити своїм твором. Друге, це той другий крок, це створення самого твору. Чи написання, чи композиція, чи постановка вистави фільму. І третє, найнеобхідніше, це глядач, чи слухач, чи читач, який бажано, щоб він проник отим емоційним твоїм станом, який ти як митець туди вкладав, щоб він його зчитав, щоб він це прожив, пережив, і було конкретне, конкретна дія позитивна. Коефіцієнт корисної дії – це і визначає цінність мистецького твору.
І як підсумок, значення фестивалю для міста і його найбільша цінність, якщо підсумувати все вище сказане, загалом вами сказане.
Ви знаєте, слово «культура» у нього, ну, колись американські досліджувачі дали двісті п'ятдесят сім визначень слова «культура». Зараз його навіть значно більше. І кожен з досліджувачів намагається своє дати визначення. Але значення самого слова «культура» і стан культури в нашому житті, він настільки зростає, що межі йому не можна поставити. І фестиваль якраз оцю планку культури піднімає і щоразу вище, і чим більше, частіше, добріше буде звертатися мистецтво до глядача, слухача, читача і буде нести оті зернятка добра, сіяти розумне, добре, вічне, воно проростатиме, воно підніматиме наш культурний пласт, воно створюватиме еліту держави, воно створюватиме духовний фон, який буде привертати нашу увагу і радувати суспільство. Театр – це є та інстанція, яку варто поважати і до якої варто прислухатися. Я бажаю успіхів, звичайно, а вашому місту і містянам бажаю, аби ви в такому ж спокої, як Закарпаття на всіх просторах України, воно якось особливо надійно і затишно існувало навіть в ці воєнні часи, щоб ви зберігали це, цінували це, дорожили цим, і щоб воно розповсюдилося на територію всієї України, щоб нарешті ми дочекалися омріяної перемоги, щоб ми дочекалися, щоб ми зажили нормальним, гарним, заможнім, мирним життям. Спасибі вам.
Будемо в це вірити.
Будемо.
Дякуємо вам і за побажання, і дякую за цікаву розмову.
Спасибі.